Навряд чи якась інша європейська країна коли-небудь проходила такі сильні випробування, в яких опинилися зараз ми. Ті завдання, які нам періодично ставлять і просять їх виконувати в таких умовах, теж, можливо, не завжди комусь подобається результат, або часові межі, за які ми встигаємо це зробити, але те, що ми зробимо і виконуємо ті завдання, про які домовляємося з європейськими партнерами, не відмовляємося від них. Це говорить про те, що ми наполегливо рухаємося в своєму напрямку, але періодично хочеться більше свободи слова, хочеться більше різностороннього розвитку і свобод для громадян. Але в умовах війни ми розуміємо, що є частина обмежень, які об'єктивно з'являються в наших реаліях. Ми рухалися в бік Європейського Союзу спочатку разом з Молдовою і Грузією. Дуже важливо спостерігати, що можуть бути роз'єднані безпосередньо треки вступу спочатку для Молдови, Грузія зараз не розглядається як раніше в цій, скажімо, трійці, а Україна може там дещо робити крок, ну я не скажу назад, але в сторону. І чи буде це об'єднаним треком, чи буде це окремим треком, хто буде локомотивом, хто буде першим, хто буде другим, як це буде відбуватися. Але для України дуже важливо, щоб ми мали партнерські відносини з нашими всіма країнами, сусідками, щоб вони нам допомагали, ділилися досвідом, ми об'єднували свої зусилля, проходили якісь спільні виклики, а от їх вистачає, і починаючи від оборонних, закінчуючи інтеграційними моментами. Тому чим більше ми будемо взаємодіяти, допомагати один одному, тим простіше це буде. А якщо ми будемо сприймати, наприклад, поступ інших як власну поразку або недопомогу, так, або якісь кроки, які нам заважають або нас якось сувають, то це буде створювати нам лише зайві перепони і зайве напруження не тільки на наших кордонах, а загалом з нашими країнами-партнерками.